Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Усім привіт, друзі! І зараз ми будемо грати в Майнкрафт. Блін. Мензелгал, друзі. Зараз ми будемо грати в Майнкрафт разом з CoyTomcat. <laughs> Не дуже ще навчився його назву вимовляти. Також в нього відео вийде на каналі, підпишіться на нього. Ну, а зараз ми будемо декорувати будинки одне одному. Це будинок його, а оце от той, що ззаді мене, це мій. Так. Довбаний туторіал. Ну і поки ми ще не почали, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам вже відео подобається. Це моє перше, перше відео з якимось. Ну, я ніколи з ним не знімався, ладно. Давайте я поки що візьму речі. Так. <laughs> Блін, я не знаю, що йому там поставити. Чи... Ладно, давайте візьмемо поки що всього базові речі, верстак там, піч. Декорацію невелику зробимо в виді голови дракона. Що йому там ще приліпити, я не знаю. Давайте книжки візьмемо ще. Рампу, картину. Довбаний телеграм мене вже дістав. І. Ну, і вроді би все. Йдемо тоді, блін. Чого в мене так зависає деколи? А, ну, в принципі, в нього тут вже щось є. Шалкер є. Марсік. Ладно, не звертаю уваги, просто будую. Так, та я знаю, боже. Мені версію прийшлось перезакачати інакше. Мені версію та довбано. Фігня. Та знаю я, вот, все, вот, все перетикав в вашому тому інвентарі тупорилому. А, тут, я думаю, смолоскип забрати поки що. М, Ой, блін. Я його скрив нечайно зламав. Що я зробив? Ладно, поки що зламаємо і ліжко теж. Скриня нехай давайте у нас буде десь. Для ліжка потрібно вільне місце. І ще може вид з вікна. Голова стіл мені поки що не потрібно, тому давайте я її заміню на вікно. І отак от зроблю.
Ну і поміняємо ліжко йому. Десь так от. Думаю, гарно виглядає. Скриня. Ні, наверх скриню засунути це буде. Я вас прошу, пане. Давайте я вам тут дверку відкрию і ви акуратно самі вийдете. Я сказав, виходь. Ти. Ну. Що, обісрався, що я двері зламав? Думаєш, думав, що я собі ще ніс зламаю. Тепер двері шукати із-за нього. Хоча давайте якісь ліпші поставимо. Такі от. Отак от. Е, двойну скриню давайте тут вліпимо і переложимо сюди все, що я не знаю, що. Якась броня, коротше. Нехай буде. Так, що я далі хотів? Я не знаю, тут це столбик. В принципі, прикольно виглядає. Ну, ти от такий от приходиш з чогось там, не знаю. Ідеш такий, ідеш, хочеш вже на ліжко впасти, і тобі пила в ноги пиляє. <laughs> Може її кудись перенести, я не знаю. Ой, ні, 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 ні. Фігня ідея, фігня. Хотів туди перенести, але ні. Розовый гусь смотрит в окно, хочет понять, почему так темно. <laughs> Ладно. М. М. Окей, давайте смолоскипи ми йому тут от поставимо. От так от. Всі смолоскипи нормально поставились. Тільки один мав поставитись через, <clears throat> через п'яту точку. Давайте сюди верстак вліпимо. М. Пічку на верстак можемо ще поставити. Може, ліпше буде виглядати. І в мене появилась прикольна ідея, що. Так, е, треба, короче, як я ту штуку називаю? А, піаніно. Ні, ну бо реально воно як піаніно <laughs> виглядає. З цього піаніно реально можна зробити якесь фортепіано. Беремо синій і жовтий стяг. Я думаю, вже догадались, що я хочу зробити.
Блін. Хотів взяти жов... жовтий стяг, взяв синій. Так, так. І ось так. А я думав, так можна повісити. Ну ладно. Тоді отак от буде. М, Я не знаю, що робити з цією... з цим стовбом. Я би його якимось меншим зробив. І оце от переніс би... М, А, знайшов. <laughs> І це переніс би сюди. І давайте ще зробимо о, той коврик. Тільки треба його знайти. Знайшов. Я забув, де знаходиться коврик. Клас. Ще я не знаю, який в нього любимий колір. Тому зробимо в стилі Майнкрафта. <laughs> Зелено-чорний. Я сказав зелено-чорний. Ну, коротше, отакий от якийсь. Блін, зависає, зараза. Давайте ще подумаємо, що можна ще зробити. Ну, шафа сюди точно не влізе. Хоч я знаю, як шафу будувати, але то для великих. Який твій улюблений колір? А, я не бачу. Жовтий. Та, друзі, хто не знає, мій улюблений колір жовтий. <laughs> Оце я вгадав. Ну, правда, це лаймовий, але я думаю, нормально. Так, ще би сюди щось вліпити, а то якось порожньо. Картина, рамка. І... Знаю, що ще можна туди поставити. Це... Де та довбана фігня? А, во. Стойка для броні. А я думав, гардеробний чел. О. Ой, я хотів картину повісити. <laughs> Якась завелика картина. Та хватить.
Треба якісь обмеження поставити, во. Ну, чи хоча, ладно, кріпери нехай будуть. Ой, блін. Так, я майже зробив. Діамантовий, незеритовий і щит. Раз. І два. Ну все, друзі, як вам? А, чекайте. Ще я забув книжки поставити. Ой, <laughs> сніжки взяв. А давайте ще отому от мені кину підзорну трубу дамо. Не знаю, думаю, пригодиться йому. Ну і чекай. Знайшов книжки. О, а давайте ми в одній книжці запишемо той пасхалку. Я вам, друзі, виріжу той момент, куди я її поставлю, і ще пару книжечок засуну. Ну просто, щоб якщо він дивився це відео, то він не знайшов зразу, щоб він трохи пошукав. чотириста вісімдесят вісім. Все, отака от пасхалка. Все, друзі, книжка є. Вот, ну, в принципі, у нас така от хата получилась. Як по мені, класно вийшло. Давайте напишемо в чат, що я все. Я все. Давайте вийдемо і почекаємо декорацію на мою хату. О, так він теж. Окей, йдемте перше в свою. О, він тут. Вау. О, вікна жовті. Класно. О, класно. <laughs> Ні, реально прикольно. Круто, десять з десяти.
Окей, тепер давай десь на свою халабуду. Ой, чекайте, блін. Кот червоний, кот червоний, все. Тут так і був шалкер. Він так і був пустий. <laughs> Все є, все на місці. дев'ять з десяти. Ну, класно, реально. Ні, от реально не хватає чогось. Не знаю чого. Що ж, друзі, на цьому все. Блін, мене знов залагав Майнкрафт. Що ж, друзі, на цьому все. Ми будемо закінчувати. Отакі от у нас хати получилися. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Навіщо мені той, блін, земля? Ладно, всім па-па.